Добрий день, мої любі малята! До нас сьогодні в гості прилетіла бджілка, і вона хоче вам загадати загадку. Послухайте уважно. Навесні вона в теплі проростає з-під землі, має стан стрункий та вроду і дарує насолоду. Так, це квітка. Як ми з вами знаємо, з приходом весни все прокидається і оживає. Кожного дня розквітають рослини. Земля вкривається зеленою ковдрою, травою. Діти, а які ви знаєте весняні місяці? Перший місяць березень, другий місяць квітень і третій місяць травень. Ми з вами поговоримо про другий місяць весни квітень. Що ж відбувається в природі у квітні? Так, починають цвісти квіти на деревах, на галявинах, на клумбах. Давайте з вами пригадаємо перші весняні квіти. Першим розквітає підсніжник, потім крокуси. Весняними квітами є проліски, нарциси, конвалії, тюльпани, кульбаби. А зараз я пропоную вам пограти в гру, якої квітки не стало. Будьте уважні! На картинці зображені підсніжник, крокуси, тюльпан та конвалії. Зараз одна квітка зникне. Ваше завдання відгадати, якої ж квітки не стало. Ну що, почнемо? Якої квітки не стало? Вірно, підсніжник. Дивимось далі. Якої тут квітки не стало? Вірно, конвалії. Далі, яка тут квітка зникла? Вірно, крокуси. Дивимось далі. Якої квітки не стало? Так, тюльпан. Молодці, дітки. Тож скажіть мені, які весняні квіти ви знаєте? Так, підсніжник, крокуси, проліски, нарциси, конвалії, тюльпани та кульбаби. На цьому наше заняття закінчено. До побачення!